От бачите, не дуже гарно, його можна зішліфувати, обробити пропіткою противогрибковою, якщо воно ще не глибоко пішло, а тільки якщо це на поверхні. Але це не конструкція даху. Це дошка, котра у нас, от бачите, вона черніє, вона в ділення йде. У нас вже все ж таки 3 тижні дощу. І ця дошка, вона у нас стояла на палубці. Ми робили фундамент, тобто це така наша робоча. А от весь дах, ви бачите, слідкуємо за тим, щоб грибок все ж таки не пішов. Нюанси є, тому одразу шліфуємо, одразу додатково обробляємо і не пускаємо його далі. Бо при такій погоді плюсова температура, 100% вологості, грибок своє знаходить. Бачите, зловили, не прибрали тунеядці. Зараз робимо основний крок. Перевіряємо діагоналі, щоб все зійшлося. Поки що все сходиться і набираємо далі конструкцію. Ловимо погоду, тому що, на жаль, дуже багато дощу. Бачите, мокре дерево, вон рве його трошки. Ну нічого. Це все тимчасово, друзі. Не звертайте увагу, це тимчасово, щоб задати геометрію, як діагоналі, щоб воно його тримало. Шпільки на АПК фіксували на хіманкера. Оці от всі шпільки на хіманкера посадили. Бачите, накриваємо, захищаємо, але, блін, і тормозить нас по роботі. Цей дощ не дає нам працювати з електроінструментом, і дерево. Треба за ним глаз, око до ока. Давайте глянемо, як пінопласт прилягає. В наступному відео дивіться.